Чому ця війна Путіна проти незалежної держави України всупереч всім підписаним Росією міжнародним та міждержавним угодам має закінчитися перемогою України? Це Володимир Зеленський заявив, що корупцію в Україні поборемо, бо її залишається не так багато. Як відомо, слова і дії дуже часто мають велику різницю. Що зробили першим ділом у 2019 році новообраний зелений парламент? Зупинив цю реформу в залі. Дуже шкода, що ми, знаючи наперед, хоча б за декілька місяців про війну не зробили відповідних фортифікаційних дій. Подивіться, всі ми декілька місяців тому були в захваті. Пам'ятаєте, росіяни оголосили великий зимовий наступ під Углидаром, величезними танковими підрозділами, намагалися проламити лінію оборони Мар'їнка, Одіївка, Углидар тощо. І ми тоді пам'ятаємо, дивилися відео, коли. Перший танк російський взривається, другий, третій, четвертий, п'ятий і тільки шостий розвертається вже тікає. Питання: що завадило нам замінувати наші кордони з тимчасово окупованим Кримом саме таким способом? Що нам завадило зробити такі самі мінні поля перед Чорнобильською і Запорізькою атомною станцією? Ну, маю на увазі. Це великі питання, які чекають своєї відповіді. І це не голе критикатства. Бо чесні відповіді на такі величезні е, проблеми е, обезпечують е, їх повторення в наступних діях Збройних сил України. Валерій Залужний, який не часто дає інтерв'ю, в своєму останньому інтерв'ю сказав, що ми готувалися до вторгнення російських військ. Е, я з великою повагою ставлюся до головнокомандуюча генерала Залужного і вірю в те, що він як міг готувався, хоча можу, як людина, яка була при високій посаді сказати, що в мирний час головнокомандуючий Збройних сил України виконує виключно директиви президента України. Які були директиви, так і готувалися. Ще раз, достатньо подивитися на території, які були, які все ще знаходяться під окупацією, щоб зрозуміти, найбільші проблеми були створені на південному напрямку, і уникнути їх. Як показує нам події під угледаром, могли би вчасно проведені серйозні фортифікаційні роботи. На жаль, у нас були дефортифікаційні. У нас було розміновування, а не заміновування. У нас були е, залишені мости, а не зруйновані мости. Ну і багато чого іншого. Я зараз не хочу е, входити в ці подробиці, бо всі ми е, прийняли рішення, що це буде потім. Єдине, що я хочу, щоб е, знімаючи питання. Підготовки до війни на потім ми не допусти, не допустили таких же проблем в подальших етапах нашої визвольної війни. Покарання тих, хто тоді повів себе, допустив службову недбалість, як мінімум, а можливо службову злочинність, було би доброю прививкою, щоб це не повторилося в наступному етапі, наприклад, при форсуванні Дніпра. Наприклад, при прориві російських ліній оборони на Донбасі, дуже важливо, щоб армія відчувала, підтримуються ті, хто ризикує собою і досягає успіху, і караються ті, хто підставляє інших, сидячи на м'яких диванах або в владних кабінетах. Міністр оборони Великої Британії Бен Волес заявив про ризик ще більш масштабного збройного конфлікту до кінця цього десятиліття. На його думку, цьому сприятиме війна Росії проти України, також загроза зростання Китаю і поширення екстремізму в Африці. Такі заяви очільника оборонного відомства. Цитує видання Financial Times. Відтак Волес наголошує що на важливості розробки чіткого графіку збільшення військових витрат до 2,5% ВВП. Почуємо цитату. Я думаю, що конфлікт наближається. Чи буде він гарячим або холодним? Ми ще побачимо. Я думаю, що наближається конфлікт із низкою противників по всьому світу. Нам усім треба бути готовим до цього. До кінця десятиліття світ стане більш небезпечним і нестабільним місцем. А оборона буде більш важливою для нашого життя. Бен Волес до речі нещодавно заявив про підвищення ставок Путіна, що він може використати хімічну зброю проти України. Може бути все, бо оцінювати хід думок е, злочинця для нормальної людини є дуже важким. Путін є очевидним військовим злочинцем, він є маніакально залежним від війни особою. Тому, звичайно, нам з вами аналізувати, до чого він може вдатися від розпачу розвалу міфу про другу армію світу і глобальну російську імперію дуже важко. Але коли ми говоримо про можливе збільшення конфліктів, то це те, про що ми говоримо ще з лютого минулого року. Чому ця війна Путіна проти незалежної держави України всупереч всім підписаним Росією міжнародним та міждержавним угодам, має закінчитися перемогою України відповідь тому, що тоді полум'я буде пригашене тут, якщо Путін після цієї авантюри хоч щось здобуде. Це стане дурним прикладом для не менших маразматиків, яких достатньо багато є по всьому світу, починаючи від Північної Кореї, Ірану, Сирії, людоїдських режимів Африки запалає скрізь. Ось чому розумні люди у Вашингтоні, Лондоні, Парижі, Берліні, Брюсселі сьогодні говорять. Ми повинні зробити все, щоб Україна в цій війні виграла, щоб вона повністю підкреслюю повністю відновила свою територіальну цілісність. Подивіться, що сьогодні в Ком'яніке заявляє Велика Сімка держав західних, які зібралися в Японії. Вони перепрошую. І це добра відповідь миротворчим туристам. Угу. Від Папи Римського до якихось африканських діячів, які збираються добиватись, а, і ще бразильських комуністів. До речі, президент Бразилії починав свою кар'єру частільщиком Сапог троцкистом, він член троскійської партії. Так що тут все зрозуміло, з якого табору дує. Так, от всім цим самозваним миротворчим туристам гарна відповідь Великої Сімки. Мир в Україні не може бути досягнутий без повного та беззастережного виведення російських військ і військової техніки, і це має бути включено до будь-якого заклику до миру. Спільна заява Великої Сімки. Розшифровуючи на просту мову, дуже просто, Україна має повернути до останнього кілометра свою територію, інакше, хоча б найменший успіх Путіна, стане запалом для наступних воєн, подібного ж абсолютно безсенсовно, ну взагалі без змісту, без жодного приводу одної країни проти іншої. Як це прав, е, працює або право закону встановлено після перемоги над Гітлером, або право сильного, яке панувало в, е, в світі до цього, якщо ми хочемо спокою у всьому світі. А ми точно цього хочемо в Україні. То має бути відновлено міжнародне право, а значить, і вся територіальна цілісність України нам треба боротися проти зовнішнього ворога, але є ще й внутрішні вороги, згідно з опитуванням, яке проводилося ось кілька тижнів тому. самий великий ворог після Російської Федерації агресії і Володимира Путіна для українців це корупція. На цьому тижні ми. Побачили шокуючі е, факти, е, коли наші антикорупційні органи викрили на хабарі голову Верховного суду Всеволода Князєва. Є продовження цієї історії, і я би хотів з цього з вами продовжити і е, цю нашу розмову. Костянтин живаго е, знову наполягає на тому, що він не давав і не міг давати хабар голові Верховного суду Всеволоду Князєву. Відповідно заяву пресслужби е, цього бізнесмена цитує Українська Правда у йдеться, що на сьогодні живаго немає процесуального стату. Тусу в цьому розслідуванні кілька днів тому е директор набу Семен Кривонос на брифінгу публічно заявив, що бюро зафіксувало низку контактів власника групи фінанси кредити Кімі живаго з одним з власників адвокатського об'єднання. Вони домовились про передачу хабара на користь високопосадовців верховного суду за ухвалення відповідного рішення для бізнесменів на цьому фоні за тиждень до цього. Володимир Зеленський схвалює план реформування правоохоронних органів і прокуратури до 2027 року. Відповідне рішення було згоджено минулого тижня. Більше того, це рішення вже схвалено європейською комісією. Президент заявив, що кожен елемент державної системи органи правопорядку передусім мають працювати так, щоб люди реально відчували безпеку і захищеність. Давайте почуємо. Якщо говорити просто, ми маємо забезпечити таку систему гарантування справедливості та правопорядку для нашої країни, яка Відповідатиме і нашій меті швидкого вступу України в ЄС додаємо нашої готовності реалізувати цю мету, і що не менш важливо, градуємо ті основи нового суспільного договору, які очевидно окреслюються зараз при захисті нашої держави. А я ж вам нагадаю, друзі, що на Мюнхенській конференції з безпеки під час онлайн зустрічі в цьому році це відбувалося. Володимир Зеленський заявив, що корупцію в Україні поборемо, бо її залишається не так багато. І в Україні тривають реформи, і працює антикорупційна система, яка є однією з найпотужніших в Європі. Оцю стратегію реформування правоохоронних органів насправді не бачили навіть в комітеті з питань правоохоронної діяльності парламенту. Парламент українського парламенту, законодавча гілка влади. Тобто, у нас офіс генпрокурора розробляє якусь стратегію, її підписує президент. Депутати її в очі не бачать. Її вітає Європейська комісія. Тобто це говорить про те, що вже депутати апріорі затвердили цю стратегію. Дивіться, мені як військовослужбовцю заборонено критикувати вище керівництво збройних сил України, але на сподіваюся, що в цьому питанні я можу собі дозволити критику щодо політичних подій в Україні. Давайте чесно скажемо, що у нас вже давно немає повноцінного парламенту. Парламент як самостійна гілка влади давно вмер. Він сьогодні є подіумом для е, вислання думки президентом України і беззастережного голосування за всі його ініціативи. Будь вони добрими чи поганими. Хочу сказати, що концепція, до речі, я її прочитав, є доброю. Але це концепція. Це загальний рамочний документ того, що мало би бути зроблено в Україні. Але, е, як відомо, слова і дії дуже часто носять, е, ну, велик, мають велику різницю. Давайте згадаємо, що починалася вся ця реформування. Спочатку в 2019 році президент Зеленський та його команда оголосили реформу, наприклад, прокуратури. Реформували так, що перестала діяти військова прокуратура. От поїдьте зараз на фронт і спитайте будь-якого командира підрозділу, що йому робити в умовах, коли немає військового прокурора. А функції, які передали в ДБР, ДБР просто ніхто не впустить до фронту, їх вони просто не пройдуть Блокпост, але в нас е підвищили ступінь покарання. За... Я вже мовчу про те, що ДБР взагалі не присутні в Донбасі, навіть в Краматорську в мирному достатньо місті. Їх з ним з вогнем не знайдеш. І тому питання: а що робити з тими з фіксацією правопорушень? Угу. Та нічого. Якось там переб'ються. Реформа ж пройшла. А потім всіх заслужених прокурорів, з яких, за плечима яких були десятки результативних справ, викинули тільки через те, що вони не могли відповісти на кимось придумане запитання, наприклад, про застосування коня у військових умовах. Я без жартів це кажу. В результаті відбулася політична чистка прокуратури, і після цього про прокуратуру з 20-го року забули всі. Давайте, якщо мені хоч зараз назвати мені п'ять справ Генеральної прокуратури, я буду дуже задоволений. І це не в образу буде сказано тим, хто прийшов після мене. Я нормально ставлюся до людей, які в таких важких політичних обставинах, Слухайте, коли її не, не дають працювати, звіту генерального прокурора, яка пішла з посади. Ще раз кажу, не хочу переходити на особистості, бо це якраз є позиції слабих людей. <кій> є питання дуже просте. назвіть п'ять крупних справ, які е, генерувала Генеральна прокуратура України за останні е, 3-4 роки. Назвіть е, мільярди повернутих коштів саме Генеральної прокуратури України, а не через позазаконні санкції Ради нацбезпеки України. І так далі. і так далі. Але і це ще півбіди. Дивіться, корупція ні в одній країні світу не може бути подолана рази назавжди. Навіть в країнах великої сімки, про які ми щойно говорили, багатих, цивілізованих, потужних країнах час від часу виникають корупційні скандали. То євродепутат від одної крупної європейської країни бере хабар, пов'язаний з проведенням футболу в арабському світі. То прем'єр-міністр іншої країни е, Великої Сімки для своїх дітей купує за 250 тисяч дитячий майданчик із бюджетних коштів, то е, ще одному президенту Великої Сімки 16 корупційних звинувачень, три роки тюрми і відстрочка через вік. Це все постійно там відбувається. Але чому ж тоді у них корупція не має таких масштабів, як у нас? Тому що у них це відбувається постійно і щодо всіх. Ми пробували започаткувати таку практику в минулому скликанні парламенту. Може, всі пам'ятаєте справу достатньо гучну справу депутата блоку Петра Порошенка, пана Розенблата. на з яким у мене були не дуже прості відносини, зафіксували його хабар. Я вважав і до сих пір вважаю це блискуче зробленою операцією, і робив все, щоб парламент дав згоду на його притягнення до кримінальної відповідальності. демонструючи не тільки покарання конкретного підозрюваного хабарництва, але й покарання типу свого, який пішов на хабар. А тепер порівняйте це з тим, що робиться системно з 19-го року. Е, зеленою. Е, Я вам владою. приклад зараз наведу. Депутат Одного депутата відпускає тихонько в ліс, і йому нічого нема за пропозицію 100 тисяч. Другого Другий відпускають за кермом, третього відпускають під наркотичним сп'янінням. Четвертий і п'ятий е, позбавляються покарання за незадекларовані величезні статки. Угу. Тобто, це атмосфера все дозволеності для своїх. Що це означає? Якщо все можна своїм, то рано чи пізно це можна і всім іншим спробувати. От голова Верховного суду, очевидно, спробував був зловлений. І до слова мушу сказати, що набу спрацювало дуже добре. Взагалі, після зміни керівництва Набу воно націлилося на виконання саме своїх задач по виявленню корупції в найвищих ешелонах влади. Тут е, тебе але він цього... залишається суддею. Він залишається суддею. Дивіться, він залишається суддею. Е, такі є закони, і так, до речі, є в більшості країн світу, нічого тут страшного немає, він не допущений до судочинства. В нього статус судді. Треба розрізняти статус і функції. Тобто він залишається судею до е, завершення розгляду його справи по суті в суді. Якщо він буде засуджений, він буде позбавлений цього статусу. Якщо його вина була доведена, звичайно. Але на цей момент він усунутий від судочинства, він взятий під варту. Все діється згідно закону. Одне питання стоїть, звичайно. Чому було заявлено про Хабар майже в 3 мільйони, а голова Верховного суду отримав лише невелику частину цих коштів, де всі інші кошти? Є велика підозра, що вона пішла багатьом суддям цієї команди. Тоді це ще більший скандал, бо це означає не Прогниття однієї, хоч і найвищої посудової особи е, суду, а всієї системи, то ми побачимо цих топ суддів далі на е, лаві підсудних, або е, хоча б розслідування, якісь відкриті проти них, Там Я... ж обшуки вже вважаю, що зараз набу зробило дуже великий і дуже суспільно важливий крок. Воно продемонструвало е, е, гнилість основного елементу боротьби з корупцією судової системи. Не хочу казати, що в сусідні хабарники точно знаю, що є чесні, достойні люди, які можуть витримувати будь-які виклики. От мене перед очима, наприклад, суддя Оболонського суду, який, не дивлячись на колосальний тиск, на колосальні можливості корупційного характеру засудив експрезидента Януковича. Хоча його не підтримував ніхто. В було байдуже. І тільки коли почалась війна, ротом задали, що що відбулося, аби не допустити Яника навіть до можливості повернення в Україну. Е, є багато інших суддів, які повертали мільярди в український бюджет. І не куплялися на пропозиції, які, які тримали е, лінію закону, але дуже багато проблем виникало саме там. Конкретно з 2016 по 2018 рік е, ми разом з МВС та в першу чергу СБУ, ми я маю на увазі, ГПУ, е, ці три команди щоденно затримували хабар не менше п'яти хабарників з сумою не менше 10 тисяч доларів. Кожен, тобто 5 на 300 – маєте півтори тисячі хабарників. Річно за затр... крупними хабарями затримувала система правоохорона. Передавала в суд. В судах, на жаль, давали в рік не більше 20-30 вироків реального тюремного терміну. Питання: що треба було реформувати в першу чергу? Відповідь суди. Саме з цього почав президент Порошенко, коли почав реформувати судову систему. Що зробили першим ділом у 2019 році новообраний е, зелений парламент? Зупинив цю реформу взагалі. От два роки не робилося нічого. Ну, вони тепер... почали з Конституційного суду? Само собою, а тепер ми починаємо результати цього нічого не роблення. При загальній атмосфері дозволеності корупції для своїх, і це, очевидно, всім. Бо ви кажете, що вас шокував е, скандал з Головою Верховного суду, а вас не шокував скандал із замміністра оборони, в дивані якого знайшли півмільйона баксів? І що? Я питаю, і що? Виявилося, що якась пенсіонерка йому дала потримати в дивані свої гроші. Все, він, він, так чекайте, поїде. тут князів каже, що це не його гроші, Слушайте. він сховав чужі гроші. От я ж про це кажу. Якщо ну, заступник міністра наприклад. оборони може тримати в своєму дивані півмільйона доларів, доларів невідомої пенсіонерки, то чому князів не може потримати? Чому яблука не можуть коштувати для армії 17 гривень? Чому я е, то е, багато Яйця, знаю? Я це першу яблука там також е, веселі. Питання. Е, Якщо загальна атмосфера безвідповідальності веде до недорожавчини окремих елементів, а то прогнивання всієї системи, це ціна бездіяльності законодавця всі ці два роки, це ціна базікання про перемогу над корупцією нашого найвищого керівника, це ціна райдужних настроїв про те, що достатньо мати доброго, веселого і симпатичного президента і все наладиться само собою. Так не буває. Ну, дивіться, приклад депутат Київради, пан Трубіцин їде з України, ну, йому дозволяють. А він мав з'явитися у Вищий антикорупційний суд. Там його взяли за руку на мільйонному хабарі. Знову ж таки, отут людина теж наближена до влади. Як колись було, пам'ятаєте, шоу на телебаченні Вгадаю з одної ноти. Вгадаю з одного ноти. Депутат якої партії пан Трубіцин. Ну, слуга народу. Взагалі. Але це Київ Ради, слухайте. Так, так по всій вертикалі е, туди набрали випадкових людей, які масово стали зрадниками, перейшовши на сторону Російської Федерації. Корупціонерами, бо вони дорвалися до, до якихось можливостей, які для нормальної людини з репутацією є неможливим переступити. Ну, якщо вже на те пішло, бачу, що часу мало, але ніколи не забуду. У е, 2007 році. Е, я провів самостійну групу в парламенті, яка була частиною політичної сили Віктора Ющенка. І коли вже Янукович став президентом, їх всіх почали викликати, кого лякали тюрмою, а кому давали від 3 до 5 мільйонів доларів, щоб вони вийшли, розвалили групу і зайшли так званими тушками до більшості Януковича в парламенті. Вони вирішили гроші скупити більшість, аби не морочитися виборами. І от тоді я лежав у себе вдома на дивані, готувався до тюрми, знав, що це неминуче і думав: а як же бути? Ну, якщо багатих лякають тюрмою. І вони мені дзвонять, каже, Юра, ну ти розумієш, у мене весь офіс уже сидить. Я должен. А другий дзвонить, каже: Ну, ти розумієш, я ніколи не бачив таких грошей, а я мати одиначка, я, я мушу їх взяти. каже: якщо хочу, я, я партії віддам, скількись там, ну, ясно, що я там зарагував не дуже цензурно. І я тоді знайшов відповідь на це питання: брати тебе в депутати і взагалі у владу людей, для яких будь-які гроші є ніщо в порівні з репутацією. Бо я знаю депутатів, які відмовилися від 5 мільйонів. Щоб вийти з цієї групи. Їх двоє. Один із них ваш колега, Йоїстець. Так ось він сказав: Я не зможу спілкуватися з своєю сім'єю, своїми друзями, ходити по вулиці, жити сам собою і відмовився. Другий Олесь Даній, також достатньо відомий. Оці дві людини пропонували по поп'яторці. Так от у владу мають йти не випадкові люди, які просто вміють скандувати гасла на підтримку єдиного і неперевершеного лідера. А ті, хто своїм життям заробив реноме і не можуть його проміняти ні яке бабло, тим більше крадене. От і все.